Ми з Ним поховані через хрещення. Ми воскресли разом з Ним через віру в силу Бога, який воскресив Його із мертвих. І давайте подивимося, про які взагалі види хрещення і в яких випадках хрещення згадується в Новому Заповіті. В Старому Заповіті хрещення не було, були прообрази хрещення. Наприклад, коли Неєман повинен був 7 разів зануритися, щоб оздоровитися, да? Це був прообраз хрещення, але це не таке хрещення, яке ми маємо. Отже, в Писанні, в Новому Заповіті згадується хрещення Івана Хрестителя, і воно було для підготовки до приходу Месії, і воно було для прощення гріхів. Далі. Згадується також хрещення страждань нашого Господа, але ми з вами пам'ятаємо, що хрещення – це слово баптізо, повністю зануритися. Тому оцей момент, да, хрещення страждань нашого Господа – це занурення у повноту страждань. Тобто, немов би не, ну, трошки, знаєте, як переклад, про який можна пороздумувати. Да? Тобто, я б сказала, що отут саме слово баптізо можна було перекласти не як хрещення страждань, а занурення повністю або занурення у повноту страждань. Ми пам'ятаємо, що коли Ісус на хресті помирав, то Він взяв на себе всі гріхи кожної людини, яка була, буде і є на той момент, коли Він жив. Тобто оце повнота цих гріхів. І коли Він оце взяв на себе, для нього це було страждання. Чому страждання? Тому що саме в той момент, коли він взяв на себе ці гріхи, він був розділений з Богом Отцем. Для чого ти мене залишив? Пам'ятаєте, він кричав на хресті. І оце занурення в повноту страждань. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Да? Наприклад, Марка 10:38. То оце хрещення стражданнями – це повне занурення у ті страждання, які були викликані повнотою гріхів, які він взяв на себе. В цьому моменті тут зрозуміло? Чи є питання?
Оля, добрий вечір. Ми трошки пізніше почали, вибачте мене, будь ласка, у нас сьогодні нештатна ситуація була.
Слава Богу.
От, тому з хрещеннями страждань тут зрозуміло, про що йде мова? Занурення в повноту страждань. Далі. А тепер, що стосується особисто нас з вами, як віруючих людей, як послідовників Ісуса Христа. Це хрещення, яке описано в Діях 2:38. Покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і ви приймете дар Святого Духа. Далі йде хрещення Святим Духом. Ну, а про хрещення вогнем, напевно, <laughs> ще трошки рано говорити, але воно також буде, якщо ми хочемо прийти у повноту возраста Христова. Так? Оль, чи є у вас питання? Чи все поки що зрозуміло?
Зрозуміло, поки що все зрозуміло, слава Господу.
Слава Богу. Чому треба хреститися?
Чи ні? Мені треба.
Може, ви нам і швиденько
Може, ви
поясните чи відповісте два таких простих пункти, чому треба хреститися? Чому краще хреститися, якщо є така можливість? Бо ми пам'ятаємо того розбійника, який висів на хресті. Звісно, що він не міг хреститися, і він попав у рай, за словами Ісуса. В нього не було можливості хреститися. Але якщо в нас з вами є вода, є можливість, є всі ресурси для цього, як той євнух, да, сказав, ось вода, що нам заважає хреститися. Тому чому ми вважаємо за потрібним хрещення? Про те, що хрещення в дорослому віці, коли людина обіцяє Богові добру совість, осознано, і хрещення повним зануренням. Так? Ці два моменти ми навіть не обговорюємо, це те, що безумовно. Отже, Ісус виконав усю правду або виконав увесь закон. Так і ми виконуємо увесь закон. Да? Наш дорогоцінний Ісус Христос пройшов хрещення в Івана Хрестителя, тому і ми хрестимося, ми як наш учитель. Далі, Дії ми вже з вами читали, другий розділ.
Хрещення – це заповідь, щоб отримати спасіння від цього лукавого, а російською розвращеного роду. Тобто, щоб мати відділення від цього роду, і не просто від людського роду, а від лукавого роду. І в домі Корнилія багато свідчень, коли людина проходить, проходить звільнення, і щось воно в неї стопориться. Да? І після укладення заповіту з Богом або після поновлення заповіту з Богом, якщо були серйозні, да, там моменти, коли людина серйозно відпала і кудись там впала і пропала, да, то це звільнення проходить набагато легше. Скажіть, будь ласка, як ви хрестилися? Який ваш досвід хрещення? Поділіться, будь ласка.
Дивіться, то було, в мене якийсь досвід був. Я теж тако звільнялася, ну, бо я ж прийшла з православної церкви, Господа, знаєте. І звільнялася, звільнялася, а потім раз, як ви кажете, і перестала звільнятися.
Угу.
Ну, щось не давало, коротше. І я зробила це онлайн, скажімо так. Подзвонила до єпископа, в мене тут була річка, і я пішла і занурилася. І тоді вже в мене вже така тоді почалася конкретна, реальна така духовна боротьба після хрещення. Тоді ще гірше починає він атакувати нечистий. О, тоді так взагалі, я вам скажу, так було жорстко, жорстко було, я навіть не можу вам передати того всього, які то були і думки, і відчуття, і взагалі. Ну, слава Господу, Господь сильніший, то у зв'язку з тим, що в мене не було просто звільнення, а так як в мене не було хрещення водного в осознаному моєму віці, бо мене хоч там малою хрестили, я що розуміла, я ж нічого не зображала, що то таке і для чого.
Звичайно.
Але слава Богу, що я прийняла хрещення, взяла якби заповіт з Господом, як єпископ каже, то як шлюб взяти з чоловіком.
Угу.
Я пообіцяла Господу, що буду з ним, буду служити. От, і мене Господь очистив від того старого життя. І я бачу, знаєте, ну, є зміни, ну, внутрішні зміни, скажімо так, з серцем, допустимо, так, мої різні так привички, і фізичні зміни також є, можна сказати. Бо, наприклад, там те куріння, то і там всякі такі речі, вони від мене, ну як відпали, мене Господь звільнив від того. Але ще нам ще мені ще потрібно продовжувати, знаєте, якби боротися з тим всім і всякими. Буває, що і гнів наступає, буває, що і роздраження, то ж так само, то ж ще ж не від чистого. Така йде боротьба. Ну, але слава Богу, що вона є, та боротьба, і що є те випробовування, що є те навчання, знаєте. Бо як нема випробування, то нема навчання, і ми потім не будемо знати, як нам правильно поступати, як стояти. Правда.
Слава Богу. Іванна, може, ви поділитеся, як у вас було хрещення?
Ви мене чуєте?
Да.
Чуєте мене? Тому що я на комп'ютер перейшла, то мене на телефон бігаю, думаю, що говорю, але мене не чуєте.
Чуємо, чуємо.
Я хочу поділитися, що я також маленькою була хрещена в церкві православній, московській. А потім ходила в католицьку церкву. Я трохи так шукала глибше Господа, думки, цікавилася, питала, хотіла знати, чому в моєму житті щось не так іде, якби мені хотілося. І ну, потім довго розказу я потрапила на єпископа Руслана, цього Павла. І я вже трохи його слухала, в нього проходила молитву звільнення. Ну і до одного монаха я пішла тут раз, і я його питала за водне хрещення. А він каже, то нормально, нічого такого немає. Якось так, потім я поїхала в Україну і поїхала туди до Корнилія додому. Тут, ну, там тільки ще навіть ну, починалося, ще навіть сказати. Ще не було ні цих шкіл, нічого не було. І там я прийняла водне хрещення. І дякую Господу, тому що я аж пізніше з часом зрозуміла, що це є завіт з Господом і що я купила спадкоємство. Тобто спадщина залежить мені.
Угу.
І я так розумію, що я погоджуся з тим, що треба дітей приносити до церкви на посвяту, так Ісуса приносили 100 днів.
Посвящати, да.
Так. Але хрещення, направду, дійсно треба бути свідомим, що робиш. І це тільки вибір має бути людини. А я це вже згодом пізнала. Дуже довго мені це не давалося, було багато протиріч, багато твердинь, я дуже довго пізнавала, роздумувала. Але слава Богу, я зрозуміла.
Ну, по-перше, в Писанні ми не бачимо жодного прикладу, де б хрестили дитину. Да? Так приносили в храм, посвячували, як Ісуса посвячували, да? Але от саме тим зануренням чи якимсь чином, да, дітей не хрестили, в Писанні ми цього не бачимо. І далі в Писанні дуже чітко показані умови, за яких людина може хреститися. Навіть коли Іван Хреститель хрестив, там теж зовсім не згадується про дітей. Да? Давайте подивимось на ці умови. По-перше, людина повинна свідомо покаятися, зрозуміти, що їй потрібен Бог, що вона жила неправильно, да? І людині потрібно покаятися. Далі, потрібно вірити.
В чиє ім'я ти хрестишся? Чию фамілію ти хочеш отримати, правда, да? Чиїм сином ти хочеш стати чи донькою? Маленька дитина це не розуміє. Тобто потрібна віра, вірити, що Ісус Христос наш Спаситель, вірити, що через хрещення ми вступаємо з Ним в завітні стосунки, і що ми вже тепер будемо Божі, а не свої. І також Писання згадує ще дві умови, щоб отримати водне хрещення.